Я скажу, що на початку, я ж вже сказав, перший місяць наші мешканці були незадоволені, що тут дуже багато військовослужбовців, і це ви вже знаєте, і на сесіях питання ставили, і на нарадах ставили питання.
У цій ситуації?
То на сьогоднішній день, незважаючи на те, що є якісь там заяви про те, що вони там відпочивають в закладах масового відпочинку, в тому числі кафе, і якісь неудобства. Але таких дуже значних порушень громадського порядку або порушень службової дисципліни з їхньої сторони немає. Да? Нічого не скажу, можливо, потребляють спиртні напитки. З цим ми проводимо з ними бесіди, доводимо до них, що мешканці Ізюма дуже доброзичливі, з повагою до них відносяться. І якщо враховувати, то на сьогоднішній день дуже-дуже задоволені, що вони тут несуть службу. Ну, враховуючи те, що фронт далі йде, і всі туди переїжджають. Уже переїхали військовий штаб, я не буду казати, де. Так, вже будуть і внутрішні війська передвигатися. Ну, залишаться якісь місця, де вони будуть тимчасово перегрупіруватись.